Для найгарнішої та найніжнішої статі усі подарунки, квіти та привітання. Міжнародний жіночий день – це найвесняніше та найпрекрасніше свято у році. День, коли жодна жінка не залишається без уваги. У міському Палаці культури пройшов концерт, приурочений до восьмого березня. Танцювальні колективи та вокалісти міста привітали усіх фастівчанок.
На земле, как бабочки, порхаем, и про все, про все почти все знаем. И на день рождения для мамы пишем смс и телеграммы. Но все равно и самые большие слоники, и самые маленькие гномики скучаем, когда мы, когда мы уходим слишком далеко от мамы.
А також міський парк культури та відпочинку імені Юрія Гагаріна приготував концерт та дискотеку у стилі вісімдесятих. Багато розіграшів та подарунків, незабутні емоції та хороший настрій. Все це відбудеться восьмого березня о сімнадцятій нуль нуль. Зі святом вас, наші любі!